Алло. Я тут комментирую, а я звук, оказывается, виключив. Дякую, Світлана Миронюк.
Де, Міша? Максим, сюди розтяни!
Максим Руденко дає пас на Журбу. Журба Руденку. Поганий пас дав Журба і віддав м'яч супернику.
Так, ти будеш стояти на Юрій, чи що?
Наш аут.
Кравець, іди в штрафну, Кравець!
Аут вкидає Карпухов Архіп.
Міша, не зближай! Богдан, уже!
Захара Черніченка взяли. Журба. Журба хотів обмотати, але в нього забрали м'яч. Журба проходить і дає пас на Кравецького. Далеко дав пас на воротаря. Захар віддає. Ай-яй-яй. Неточний пас.
Оно, ігрок, Максим, Міша, не лізь туди, там Богдан є!
Аут супер. А ні, наш аут. Наш аут. Кравецький перехвачує, проходить. Віддає пас в центр на Станіслава, але він не прийняв м'яч.
Через Мішу, Богдан!
Журба добігає. Міша грає через Богдана.
На себе, Богдан! Дивися, Стас!
І дає пас на Архіпа Карпухова. Проходить подача, але удар Захара і... Ай-яй-яй-яй-яй.
Нижче, розвернулися лицем! Кравецький! Кравецький! Шире, Кравецький! Журба ближче!
Пас Журба перехватив.
Розбираємо ігрок, один в один! Журбік, перед ним Журба, руками толчок, реп.
Вкидає аут суперник.
Руками штовхай.
Міша вибиває на Стаса. Стас перекинув, але в нього перехватили. Кравецький.
Артем, не пригай, м'яч іди. Стас, шире.
Пас на воротаря.
Максим, підійди до нього.
Станіслав забирає м'яч, віддає і штанга.
Зака, Зака, пробуй, Зака, туди, до нього.
Кутовий удар. Пас на Михайла Бондаренка. Передача на Журбу. Журба обмотав. Знову пас на Бондаренка. Удар вище воріт.
Міша, ну що не можна пробити нормально? Бодя, лицем, Бодя, лицем розверни. Кравецький, зміщайся.
Вратар віддає на захисника.
Зака, підбирайте, Стаса освобождай. Він стоїть.
Захар Черніченко перехватив м'яч, віддав на Журбу.
Туда, Артем!
Захисник відібрав м'яч.
Миша, не спіши, Миша, нижче, Миша.
Проходить.
Артем!
Аут.
Артем, куда передача три человека? Під ліву ногу бери і удар. Ігроків розберіть один в один. Перший.
Перекидують захисників.
Збирай, Журба.
Руденко зіграв. Захар.
Захар, жорстче відігруй.
Пас на Захара. Пас на Станіслава. Журба і. Ай-яй-яй. Захар, пас на Журбу. М'яч, кутовий удар.
Артем! Артем! Ну ти Журба! Ти прокидаєш м'яч, ну дай його жорстче, він дойде до Кравецького. Архіп, куди ти побіг? Ось, о, Архіп!
Міша, не лізь туди.
Ти, Міша, на подборі грає. Богдан, набігай! Підсікай!
Подача від Архіпа. Вратар взяв в руки.
На своє місця опускаємося. Перший м'яч.
Винос від вратаря. Міша забрав.
Шире, Архіп!
Пас на Богдана Рябіщука. Удар. Захисники відбили.
В сторону. Міша є. Міша ззаді атакує быстріше.
Пас на Мішу. Вийшов м'яч.
Міша, в сторону м'яч.
Наш аут.
Міша, не сюди, Богдан, іди сюди до середини. Богдан! Сюди, Богдан! Богдан! Ти що, не чуєш, що я говорю?
Вийшов м'яч.
Назад! Бой!
Аут суперника.
Відбирай, Макс, відбирай, в нього йди. Міша, перший. Бистріше.
Забрав м'яч. Журба проходить. Ай-яй-яй.
Архіп, шире. Стас, предлагайся.
Архіп взяв м'яч. Передача на Стаса. Потеряв м'яч.
Міша, один в один, 18-й. Максим ближче.
Що?
Міша, став м'яч. А що?
Штрафний удар. Захар Черніченко. Передача на Кравецького. Пас. Стас, та ну розберіться і забийте вже гол. Передача Журба не взяв.
Стас, ну Кравецький на м'ячу, зачем ти до нього біжиш?
Підібрали, Заха, твій правіше, Заха, твій правіше. Міша за спиною новий. Макс, підбирай. Та вперед, Журба, м'яч.
Журба відбив головою. Міша зіграв назад через Богдана.
Бодя вниз, Архіп шире.
Можна віддати на Архіпа і перехват.
Архіп, не підбирай ногу, Архіп! Просто м'яч біжи. Ближче до Міші.
Перехват від Архіпа. Захар. Аут.
Міша, куди ти пішов, там Богдан грає.
Знову аут суперника. Ой-ой.
Вперед, біжи!
Пас на Кравецького.
Біжи, Артем!
Кравецький проходить. Ні, передача кому?
Архіп, ти дуже далеко, Архіп! Міша, підбирай ігрока.
Захар перехвачує. Журба з м'ячем. Пас на Захара. Ай.
Під себе.
М'яч не вийшов.
Давай, давай, Артем, не підбирай.
Дограв момент.
Відкрийся.
Захар прийняв на грудь дуже гарно.
Удар.
Міша удар.
Назад, Міша, Богдан заді тебе.
Богдан забирає м'яч, але аут.
Підбираємо.
Аут суперника.
Захар за спиною. Стас, ігрока знайди.
Вийшов м'яч.
Міша, не зближай, куди ти пішов?
Пас від Архіпа.
Перший.
Забрав м'яч. Стас зіграв.
Шире. Максим шире, Журба.
Михайло Бондаренко дав пас на Журбу.
Та дай йому пас точно. Заха, нижче, Заха. Міша, куди ти пішов? 18-й номер. Руденко, 56. Воно 56.
Щось кажуть, що звука немає.
Як немає? Я ж в смислі.
Архіп, атакуй, Архіп!
Напишіть щось, будь ласка, або поставте клас, чи є звук у вас.
Не під Максим уже. До Міші ближче, Максим. А тепер атакуй, тільки не кидайся, стій. Максим, в отбор вступай. Хорошо, вперед, вперед руку. Хорошо.
Та на телефоні це не має значення. У мене на всю тут звук. О, є клас, значить, є звук.
Жака, дивись, там Кравецький вже.
Правильно я розумію? Можливо, напишіть хтось, щоб я бачила.
Вперед, вперед играй.
Бо інтернет, як наче тут, ну, хороший, все good.
Умница, Максим, за мать. Максим, за спиною игрок.
О, звук норм.
Ближче, Міша, Міша, ближче.
Все, тоді дай.
Бодя, не теряй игрока.
Все, говори далі. Звук є.
Пас на Архипа Карпухова.
Друга! Друга!
Проходить, відбив.
Шире, Максим! Держи мяч, не біжи, держи мяч. Катай Мишу. Мишу катай. Нижче, дивися, там игрок діагональ.
Що ти робиш нормально?
Ай, бля, Архип, ну як? Міша, Руденко. Шире, дивися, журба.
Ми ж не завжди, ми ж не спеціально.
Себе. Простріл. Артем, я казав на ближню бігти, а не туди. Атакую, Артем. Да, Максим, підбирай, Максим, підбирай. Не давай розвертати. Та через Кравецького. Через Мішу. Богдан шире. Розвертайся. Дивися, не щадим. Богдан, кажу, не щадим. Рухай вперед, вперед, рухай, Журба.
Пас на Михайла.
Журба!
Михайло пас на перехват.
Ти, ну не одну ти грати.
Штрафний удар.
Постав м'яч собі сам, приготуй. Руденко остається. Богдан, не уходь, Богдан, середину підбери. Міша, намагайся низом, не треба верхом, низом плохо. Кравецький, туди піди до воротаря.
Штрафний удар.
Богдан, не жди.
І удар від Михайла в голову.
Ну що ти, Максим, підскажи, ти ззаді Міші, підскажи, що він...
Бодя, Бодя, Архип! Играй!
Максим, ти ззаді Міші, на нього ігрок біжить, підскажи, Міша, спина.
Вийшов м'яч.
Нижче опускаємося. Лицем, розвернулися лицем і приймаємо кожного гравця. Бодя, лицем каже. Захар, ти вже втратив. Захар, ти втратив. Захар, тебе немає ігрока, ти прийшов, став собі всередині. Міша, віддай, да, забирай свого. Стас, проси.
Аут. Кинув Архіп Карпухов. Стас. Подача рука. Штрафний удар.
Ні, там якраз перед штрафним. Журба!
Б'є Журба.
Кравецький, що стоїш? До вратаря підходь.
Б'є Артем Журба.
Міша, Захар, уйди з цієї зони, там Міша є. Треба було розіграти, щоб Міша не біг ударив. Руденко ближче, Руденко ближче.
Удар.
Кравецький, я спросив, біля воротаря стань.
Забрав. Воротар забрав в руки.
Артем! Бодя, за спиною ігрок! Архіп, не випускай! Ау! Бодя, не зближай! Міша, уйди всередину!
Аут Зоря.
Богдан, підійди до 19.
Кидає Архіп Карпухов, кинув на Захара. Пас на Архіпа.
Стріляй!
Подача. Опять в руки.
А ігрок у нього зразу на ногу. Тож як він подав, ігрок на нозі. Не кидайся! Захар, помагайте вдвоєм, Максим! Дивися вширі!
Захар перехватив м'яч. Міша віддає на Бодю.
Міша, так м'яч нельзя пропускати. Тікай, Архіп! Ну, Богдан, ну Архіп поряд, Богдан!
Пас Стасу. Вийшов
Ти не можеш бути нижче Міші.
аут
Максим, не можеш ти бути нижче Міші, вище піднімайся.
суперника. Рука.
Рука, Реф.
Не замітив суддя.
Рука.
Захар доборовся, пас. Ай-яй.
Максим, Максим, помагай, Максим, забирай. Міша, тебе спина, Міша.
Хорош Захар знову в підкат. Подача.
Кравецький, стоїш, Кравецький.
Знову відбили. Захар пас. Ай-яй-яй. Чуть-чуть точніше.
Ближче до
Журба забрав. Ще обмотав одного. І ще одного. І подача. Ай-яй-яй, знову в руки.
Підбор!
Вибив.
Архіп нижче, Архіп нижче.
Да, Максим, да.
Заха, стій, Заха, стій. Стій, отдыхай.
І прес!
Все, хорошо, Максим.
Аут Зоря.
Направо, наліво.
Кидає Максим Руденко.
Кравецький, проси, проси. Журба, в одну сторону вдвоєм біжите.
Встречай, Максим!
Єгор, держи м'яч, держи.
Єгор.
Міша. Середина де?
Дав пас на Мішу. Передача в аут.
Бодя ближче, Бодя ближче до Міші. Да, Заха, вперед, рух.
Кравець, Кравець, тікай оттуда!
Фол.
Стас, не веди туди, надо туди йти. Чого ти біжиш в Архіпа зону все время?
Михайло Бондаренко водить.
Тікай туди. Кравецький, до воротаря йди. Може, щось візьміше, він розіграється, і ближче давай, двигай.
Пас.
Бистріше, і вперед рухайся. Під праву ножку йди.
Міша двигається.
Стой тут, Максим!
Пас на Журбу. Журба.
Подавай уже!
Пас. Опять відбили.
Да, Архіп, підготов.
Максим, Максим, аккуратно, Максим!
Подача знову в руки.
Назад!
Бодя, спина, Бодя за спиною.
Назад! Миша!
Міша один, один, Міша. Шукай. Максим шире.
Ту леву ногу ты! Быстрей!
Захар удар.
Стас, помагай Захару, він устав.
Руденко, назад!
Стас!
Руденко!
Захару помагай!
Назад, назад!
Уже, Макс, уже, ближче до Міші, до Міші ближче.
Миша, Миша! Ще два! Два в тебе!
Богдан перехватив м'яч.
Один, спокійно. Та спокійно, кажу, один.
Руденко, назад!
Пас. Кравецький. І удар. Знову вратаря.
Артем, Артем, розвернувся тільки рєжче, ускоряйся на м'яч. Не кидайся, не кидайся, Максим. Бодя, ти вступаєш. Бодя! Стій, спокійно, Міша, спокійно.
Михайло забрав цей м'яч. Можна трошки прийти. Пас на... Ой-ой-ой. На Кравецького.
Артем! Що ти дивишся по сторонам?
Рахунок 0-0.
О, сам!
Удар. Знову вратар відбив.
Рахунок 0-0, перший тайм.
Да, Артем, вступай, не ти, Журба, а Кравецький.
Удар вище воріт.
Тимур туди, Тимур. Вместо Журби. Давай, давай, Артем.
Доиграй, доиграй.
Включайся, виходь. Воно до ігрока йди.
Відбулася заміна. Замість Журби вийшов Тимур Швецов.
Міша, Бодя за спину пусти. Спокійно розвернися, шире. Максим, розвернися. Дивись, рухай вперед, рухай вперед.
Максим Руденко.
Тікай.
Пас на Захара.
Тимур, що ти уже пішов? Шире, Тимур!
Пас на Стаса. Куда?
Біжи, ну що ти хочеш? Куда? Куда він спрятався назад не може?
Винос Богдана.
Архіп! Ну, Богдану м'яч, відскакуй, що ти став і дивишся на нього? Макс, Макс, вище сюди, трохи до судді ближче. Бодя, Міша, быстріше, Максим дальше. Рухай вперед, рухай вперед м'ячом, рухайся.
Пас на Руденка.
Тимур, не біжи до нього!
Дограв. Передача на Захара. Передача на Тимура і не догнав.
Тимур, ну чого ти біжиш до Максима? Ну він рухається, вільна зона, ти береш, приводиш йому ігрока. Ну забирай туди, куди тобі зараз Захар дав. Бодя, Бодя, воно забіг ігрок. Заха, віддай цього Максиму, а сам підбери ближче.
На мяч!
Ніхто чомусь на м'яч не йде.
Ворота там вони стали, я відкрили дивно.
Пас.
Та забирай!
Що це таке?
На место, ну закрой. Аккуратно, Миш, аккуратно! Встречай! На мяч! Артем!
Захар. Пас на Станіслава Нещадима. І
Архіп, Архіп, вони розвертаються, тебе нема в зоні.
Замаху удар, удар!
Що ти ведеш? Якщо Богдану можна віддавати, віддавай Богдану ігрока. Кравецький в нього.
Встречай!
Іди в нього! Бодя, його. Бодя шире.
Єгор забирає.
Дальше шире. Блядь, Тубанов, я тебе уберу зараз. Ти що, издеваешься надо мною сьогодні?
Ні.
Ну що, надо там стати, бо я тебе не понимаю вообще. Поясни мені свою поведінку.
Бодя, чуть ниже, Бодя, ниже.
Це не в нас перший тайм закінчився, це у другої команди.
Давай, нього, Артем! Тимур, підбирай крайню, Тимур. Не кидайся, що ти кидаєшся? Максим, доганяй, доганяй. Хорошо, ще, ще вижимай. Давай, давай, Кравецький, розвертайся. Правильно він грав.
Пас на Кравецького і
Хто буде бити?
Максим, в нього, в нього.
перший тайм.
Надо нападайте, будь ласка. Він